Приготуватись до виконання бойового завдання. Як
Плюс, плюс. Розпаковка. Виїжджаємо на позицію і стоїмо десь, ну, неподалік, так, від кілометр, два кілометра від бойової. Нам сказали, так, ми виїхали туди, вже відпрацювали. Ну, є, якщо можливість, то виїжджаємо. Якщо треба далі працювати, то стоїмо і далі працюємо.
О, ми там становимося, потім нам дають координати, ми виставляємо пакет, так як положено по координатах. І дається команда там п'ять зарядить, или п'ять огонь, или десять огонь, там вже зависит від ситуації.
Як росіяни кидають пакетами повністю, вони можуть собі це дозволити, бо у них припаси старі, у них, ну, десь тридцять-сорок відсотків не взриваються. То ми використовуємо свої припаси, ну, вони є, ми їх використовуємо потрошки, як сказав навідник. Ну, от, ці, ну, є якась добра ціль, ми в неї кинемо. А якщо немає сенсу, ну, це не треба робити.
Втома від того, що далеко від дому, далеко від тієї праці, яку полюбляєш. О, а тут, тут хотілося б працювати як можна більше, як можна чаще, як сказати, ну, більше, виходить.
Більше, щоб поскоріше закінчилася війна.
Да, щоб поскоріше все, все закінчилося.
Єдинство.
And uh, demonstrate the unity.